Доброго часу моїм глядачам. Ось така цікава скульптура мені попалась. Це все бронза. Вага з п'єдесталом чотири кілограма сто чи чотири кілограма двісті грам. Дивіться, яка робота класна. Все дуже чітко зроблено. І саме цікаве, що є два клейма. Одне клеймо тут на нозі і друге клеймо на животі коня. От, бачите, видно. Скульптор Сандос. Не знаю, може іспанський, може португальський скульптор. Але дуже така цікава робота. Всім дякую за перегляд.